А ви знали це про Норвегію? Топ-5 фактів. Норвегія входить в п'ятірку найдорожчих країн Європи та в десятку найдорожчих країн світу. В Норвегії є бункер або глобальний зерновий банк, де зберігаються понад мільйон зразків насіння з усього світу. Він створений на випадок глобальних катастроф. Там зберігаються і зразки українського зерна. Норвегія є світовим лідером з використання електромобілів на душу населення. Таким чином вони борються зі зміною клімату на планеті. До 1845 року в Норвегії судилися з тролями. Вони вважали, що тролі дійсно існують. Тролі є частиною культурної спадщини країни, а одне з найвідоміших місць, куди щорічно йдуть тисячі туристів, зветься Язик троля. За легендою, допитливий троль висунув язик з печери до сонця, і язик перетворився на камінь. В Норвегії є державна служба Барневан, яка може забрати дитину з сім'ї, якщо вирішить, що до дитини відносяться неналежним чином. Багато хто критикує Барневан через бюрократію, відібрання дітей та психологічні травми як для дітей, так і для їх батьків.